Друзі, мої вітання. Сьогодні у нас огляд чудового дуплексу. Ми знаходимося в селі Ходосівка. Це Новообухівський напрямок, центральна частина села. Ось така чудова у нас забудова. Готова територія, неймовірна природа. Сусіди поряд вже майже всі будинки заселені. Ось це у нас під'їзд до нашого будинку, вже викладена бруківка. Ну і основна перевага цього будинку в тому, що сюди підведено вже газ. А ми почнемо огляд будинку з території, автоматичні ворота, власний септик, власна скважина і ось заїзд у нас на два автомобілі. Дерев'яний паркан, на території вже насаджено біля 20 ось таких класних туй. До речі, за необхідністю тут можна також зробити навіс на два автомобілі, автоматичний полив, рулонний газон і класна тераса. Ось так виглядає тераса цього будинку. Потім ми з кухні вітальні також вам вийдемо, покажемо цю терасу з середини. Ну що ж, пройдемо всередину, покажемо вам ремонт, планування. Будинок побудований з керамоблоку, утеплення 150 мм пінопласт. І на фасаді ось така класна облицювальна плитка. Заходимо всередину будинку. Ось це у нас центральний вхід. І потрапляємо, власне, у сам будинок. Одразу при вході у нас ось така класна велика гардеробна. Сюди заведено вже слаботочка, заведено оптоволокно, в будинку якісний швидкісний інтернет. Далі йде гостьовий санвузол, душовий блок, вікно, туалет, умивальник і гігієнічний душ. Також на першому поверсі у нас йде ось такий об'єднаний простір, це кухня-вітальня, і в нашому будинку є камін. Цей камін з функцією обігріву, тому за необхідністю він може обігрівати всі кімнати, які знаходяться на другому поверсі. А я нагадаю, що у нас три кімнати спальних і всі вони знаходяться на другому поверсі. Вентиляційні канали від цього каміна розходяться в кожну кімнату. Також тут уже він мебльований, цей будинок, встановлено класний м'який диван. І ось тут напроти на стінці виведено місце під телевізор. Ось це серце нашого будинку, котельня.
Сюди вже встановлено бойлер і електричний котел. Але, повторюсь, тут у нас підведено газ, тому за бажанням можемо встановити газовий котел. Ідемо далі. Далі у нас ось така чудова кухня, це обідній стіл на 6 чоловік, великі панорамні вікна, багато світла, як ви бачите. Ось такий чудовий вид на нашу зелену діляночку. А отут вихід на терасу. Терасу ми вам вже показували, а ось так вона виглядає з середини будинку. Тут потрібно ще, звісно, прибрати деякі будівельні матеріали, але, як ви бачите, будинок вже повністю мебльований і готовий до заселення. Далі покажемо вам кухню, невеликий кухонний острів, дерев'яний, стільниця кухонна виконана з HPL пластику, і тут уже у нас є вся необхідна вбудована техніка. Посудомийна машинка, раковина, вікно. Ось тут газова плита встановлена на кухні, LED-підсвітка, духова піч, мікрохвильова піч і холодильник. Вся техніка новенька, вся на гарантії. На підлозі у нас встановлено тепла підлога водяна і виконана вона з керамограніту, плитка. Піднімаємось на другий поверх. Ось такі чудові дерев'яні сходи, нічна підсвітка. Піднімаємось на другий поверх. Три спальні кімнати на другому поверсі. Розпочнемо з основної. Це основна господарська кімната, master bedroom, ліжко 1,80 м на 2. І в цій кімнаті також є своя власна гардеробна. Ось така гардеробна, досить простора. На підлозі у нас на другому поверсі кварцвініл і водяна тепла підлога. Також ось тут у нас знаходяться вентиляційні канали від каміна. За рахунок цього камін обігріває повністю весь будинок. Ось тут зроблені виводи під кондиціонери в кожну кімнату. Двері у нас прихованого монтажу, класні пофарбовані стіни. Тут такий гарний пастельний колір. Чудове рішення. Проходимо далі. Далі у нас іде дитяча кімната. І в цій кімнаті вона 15 метрів загальна площа. Ось таке вікно, жалюзі. І в цій кімнаті у нас є таке невеличке карманне приміщення, яке також передбачено під гардеробну.
Проходимо далі. Ось такий коридор. До речі, бонусом до цього будинку у нас йде мансардне приміщення, 40 метрів загальна площа. Воно обшито ОСБ-шкою і за бажанням його також можна використовувати в своїх цілях. Остання спальня кімната. В цій кімнаті два вікна. Вона у нас також вільного використання. Це може бути або дитяча, або гостьова, або кабінет. Подивіться, який класний вигляд з вікна. Ось це наша парковочка, під'їзд до будинку і вид на ділянку сусіднього будинку. Тут також передбачено місце під кондиціонер, пофарбовані стіни, потолки виконані з гіпсокартону, тобто в будинку виконано якісний ремонт. І остання кімната — це у нас ванна кімната на другому поверсі. Є власне вікно, ось тут встановлена ванна з душем, туалет і гігієнічний душ. Ось тут передбачено дзеркало з підсвіткою. До речі, це дзеркало не тільки з підсвіткою, а ще й з обігрівом. І ось тут в цій частині передбачено душовий блок. Ось такий чудовий будиночок. Як ви бачите, в будинку є все необхідне. Він у нас вже повністю готовий, мебльований. Залишилося доставити тільки меблі у дві кімнати на другому поверсі і заїжджати. Будинок повністю готовий до комфортного проживання. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобався огляд цього будинку, поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш YouTube канал. Також при нагоді хочемо нагадати вам, що у нас є класний телеграм-канал «Нерухомість Києва». Там ми зібрали пропозиції найкращих будинків в місті Києві і в найближчому передмісті. Напишіть будь-який коментар, чи сподобався вам ремонт, чи подобається вам такий формат огляду. Я знаю, інколи у нас буває хейт, тому що ми знімаємо огляди на фронтальну камеру, але не завжди є можливість їздити з оператором і знімати повноцінні огляди. Тому надіюсь на ваше розуміння. Ну що ж, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайк цьому відео і приїжджайте на перегляди. До зустрічі!